Прийшла біда, звідки не чекали, шановні колеги.
Так.
Анджеліна Джолі продає свою раритетну Феррарі. Бреда Піта поки що не продає.
Ой.
Стартова ціна за автомобіль 660 тисяч доларів. І за цю тачку ще доведеться поштовхатися з іншими охочими її купити.
Я думав, зараз кажу, за цю тачку прийдеться Бреду трошки виштовхати з гаража, щоб її продати. Якщо що, то дивіться, Мерседес не витримує конкуренції і згортає бізнес автотаксі, якому 120 років. Бо на зміну традиційним вже готові прийти безпілотні таксі.
Більше про розвиток автомобільного світу прямо зараз у випуску «Автоновин».
660 тисяч доларів за авто Анджеліни Джолі. І це мінімум. Один з автомобілів голлівудської зірки Ferrari 250 GT Coupe 1958 року продадуть на аукціоні Christie's 20 листопада саме з такою стартовою ціною. Усього було випущено 353 таких моделі, і Джолі має одну з найкращих. Ідеальний стан, усього 10 300 кілометрів пробігу і червона шкіра ручної роботи у салоні. Зазвичай Ferrari 250 GT Coupe коштують дешевше, колекціонери просять за них 300-400 тисяч. Але те, що на цьому сидінні сиділа сама Анджеліна Джолі, додає кількасот тисяч доларів до ціни. До речі, під капотом класичний бензиновий V12 на 240 сил і максимальна швидкість 250 км за годину. А зараз про серійні автопрем'єри. Дев'ята генерація Passat B9, раніше затверджена у лише сімейному кузовному форматі, отримала серійний розвиток і тепер досяжна під назвою Passat Pro. Це седан розміром з Toyota Camry, лінійкою двигунів від 160 до 220 сил, і він таки виходить на ринок. Щоправда, на старті поки тільки на китайський. Цінова амплітуда починається від 32 тисяч доларів, і якщо попит на седан виправдається, такий Passat виведуть і на ринок Європи. Так, Citroën виводить на усі ринки нове покоління колись компакт-хетчбека, а тепер компакт-кросовера C3. Нове покоління отримало і звичайну бензинову, і електричну версію, а також позашляхову модифікацію C3 Aircross. Найменшим традиційним мотором є 1,2-літровий агрегат на 100 сил, і коштує такий C3 від 15 тисяч євро. Електричний же кросовер з мотором на 113 сил і запасом ходу в 320 кілометрів від 23 тисяч 300 євро. Nissan перевіряє найдешевший серійний кросовер. Модель Magnite, який вже вийшов на ринок Індії зі стартовою ціною усього 7100 доларів, стане перевіркою попиту. Якщо компактний Magnite сподобається покупцям, він стане глобальною моделлю і вийде на ринки 64 країн світу. Двигун 1, однолітровий бензиновий потужністю 72 або в турбоверсії 101 кінську силу, привод тільки передній. Зате є вибір механічної КПП або варіатора, і 6 подушок безпеки вже у базі, але вирішуватиме, звісно, ціна.
Мерседес згортає бізнес, якому 120 років. Саме стільки існує лінійка комерційних моделей німецького бренду, створена спеціально під служби таксі. Сьогодні для більшості європейських країн синонімом таксі є саме Мерседес Є-класу, а в Німеччині ще 5 років тому кожен другий автомобіль таксі-сервісу був саме цієї моделі. Але попит на них катастрофічно упав. Від початку року було продано усього лише трохи більше 100 версій Є-клас для таксі. Тож німці ухвалили рішення згорнути виробництво цих версій. І відтепер таксопарки зможуть замовляти лише мінівени Мерседес. Автомобільна історія, коли справа доходить до фінансів, здатна дуже швидко згортатися. Натомість на автосцену виходить сервіс нового покоління без втручання водія. Корейці з Hyundai розпочинають масовий випуск безпілотних таксі зі штучним інтелектом. Для цього вони об'єднуються з сервісом Waymo Driver і планують захопити ринок перевезень за рахунок дешевших тарифів. Адже в такому таксі не треба оплачувати роботу водія і витрачати пальне. Безпілотні моделі Hyundai Ioniq 5 будуть випускати на новому заводі в Джорджії вже з наступного року. Це спеціально адаптовані до автономної роботи авто з камерами, радарами і роботизованою навігацією. Таке самостійне таксі може працювати довше за традиційне, до того ж без водія вирішується проблема простоїв. Сервіс Waymo Driver вже отримав сертифікацію на безпілотні таксі у кількох містах США, але експансія автономних машин тільки починається.